Сьогодні ви зможете почерпнути практичні поради щодо бухгалтерських та юридичних аспектів ведення бізнесу від експерта Єдиного центру права Вікторії Зав'ялової. От. Після цього у вас буде можливість дізнатись, як створити і розвивати власний бренд у соціальних мережах, зокрема у Facebook. Від візуалізації сторінки та залучення аудиторії до масштабування бізнесу і запуску реклами. Генерального директора маркетингової компанії Alexa Target Group Олександри Хлєбнікової. Гарного настрою, нових ідей, впевнених кроків.
У нас нетворкінг приурочений до Дня підприємців в Україні, і відбувається він у центрі зайнятості, у хабі стійкого бізнесу в Україні. Сьогодні тут зібралися підприємці або люди, які бажають взагалі відкрити свій ФОП. У нас буде виступати спікер Вікторія Зав'ялова від Єдиного центру права. Також я виступлю з практикумом по Фейсбуку. Тому що Фейсбук – це основа будь-якого бізнесу в нашій країні, взагалі у світі. Всіх хочу привітати зі святом до Дня підприємця, побажати нам скорішої перемоги. Підприємцям відкривайтеся та не бійтеся працювати, тому що завдяки вам наша економіка буде зростати і Україна буде непереможною.
Реєстрація, податки, а також ліквідація, тому що ми маємо мати повну інформацію для того, щоб вести бізнес, розуміти, які наслідки. Тобто сьогодні моя задача така – розповісти вам на цю тему. Ми ведемо юридичний супровід підприємств, а також бухгалтерський супровід бізнесу.
Ми розробляємо індикатори магнітного поля для лічильників води, газу та світла. Перш за все, майстер-класи – це дуже, дуже гарна нагода знайомства з іншими підприємцями, налагодження зв'язків, комунікація та, можливо, подалі співпраця.
Програма постійно розвивається. Сьогодні додано можливості для підприємців, такі як креативна індустрія, такі як розвиток або створення дошкільного навчального закладу. Хочу відзначити, що лише за 25 рік понад 400 роботодавців отримали мікрогранти на власну справу. Це майже 200 мільйонів гривень.